Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про таку свою новеньку іграшку, а це мультитул від фірми Xiaomi. Ну, це, як я думаю, взагалі NexTool називається. Ну, продають їх всі продавці під брендом Xiaomi. Як я зрозумів, це така дочірня компанія Xiaomi по виробництву мультитулів. Знаєте, я довго не рішався на придбання такої собі іграшки, такого собі інструменту. Ну, блін, ціна взагалі кусається, ну, не кусається, ну, все рівно немало коштує це все діло. І думав, для чого це мені надо, хоча багато хлопців мають такі штуки. А особливо, знаєте, там один полюбляє лазермани. Це, звичайно, не Leatherman, але в нього також багато плюсів. Та й коштує він на порядок менше Leatherman. Ну і взагалі, якби взяти таку штуку, взяти такий мультитул для того, щоб зрозуміти, чи потрібен він вам, а не викладати купу грошей відразу за фірмовий там Leatherman, от, то це саме то. Як я сказав, я не був фанатом, але я, знаєте, вже трошки покористувавшись день-два їм, вже зрозумів, що це за штука і для чого він мені буде потрібен. Тому що, ну, в принципі, я активно веду активне образ життя, там люблю щось полагодити, люблю подорожувати, кататися. І тут багато інструментів, котрих з собою всі не повозиш, треба возити чемоданчик там з інструментами. А цей, наприклад, вкинув в кишеню і все, і поїхав по своїх справах. І якщо щось треба підкрутити, то він стане саме дуже в нагоді. Ну і давайте вже пройдемось по його функціоналу. Це більше такий міський мультитул. Ну, по природі ми трошки пройдемося пізніше, але зараз покажу вам його саме, як використовувати його в звичайному побуті. Тут є декілька функцій. Це одна з головних, і мені, як мені, от чесно, в звичайному туристичному мультитулі його не вистачає, це розвідний ключ. Це розвідний ключ, котрий тут є. От. Отакий. Він на 24 мм підходить. Тобто, і затискає дуже добре, тобто гайку якусь і навіть можна не труби, водопровід на згонах буде підкрутити, то це ключ взагалі дуже супер. Плюс те, що тут дуже тонкі губця, тобто він багато де зможе підлізти. От, товщина дуже невелика.
Інший інструмент – це плоскогубці. Плоскогубці. От. Це також тут є плоскогубці, кусачки та бокорізи. Та, в общем, дуже стане в нагоді. Можна відрізати провод, навіть можна цвяхи їм розкусувати. Та якщо щось треба підкрутити, там вигнути, то плоскогубці стануть вам дуже в нагоді. Ну і в принципі, <laughs> не в принципі. Також тут є викрутки. Є біти, котрі тут зафіксовані. І от, чесно, мені, ну, в принципі, якось вони повинні фіксуватися. Ну, не знаю, мені не дуже. Тобто треба підлазити їх, відкалупувати це кріплення, ну, мені здається, треба було трошки доробити. Є крестова та шліцьова. Викрутки, біти, от, вони фіксуються на шарнірах таких. От, то я дивився деяких, ті, що робили огляди до мене, то думав, можливо, виправлять в інших моделях. Дві бітки. Хрестова та шліцьова. Хрестова фіксується в усіх, тут три положення для них, і у всіх положеннях хрестова тримається дуже-дуже добре, фіксується, все ок. Але шліцьова, от, фіксується лише, о, тут, в принципі, норм. Фіксується тільки, здається, от тут нормально, в торці. От. Ще отут є. Ну, не сказав, що це критично, в принципі, ну, все одно випадає. Випадає тут і випадає, мабуть, отут. Не фіксується воно надійно. Тобто фіксується тільки в одному положенні, от тут. Ну, це не критично, тобто взагалі не критично, як для мене. Тобто щось підкрутити, десь шурупчик якийсь підкрутити, встане повністю вам в нагоді. Наявність цих біт. І для мене, ж кажу, як для велосипедиста, автомобіліста, ну і так людина, котра щось любить підкрутити, це от самий must-have, тобто, знаєте, там, щоб в мене там був штопор, відкривашка, мені це в побуті не потрібно. Так, це потрібно, можливо, десь там декілька разів на рік, ну, чи коли їздиш на природу, але в основному мені це не потрібно. Мені потрібно оці функції, щоб в мене була викрутка, був гаєчний ключ розвідний, щоб була пласкогубці були. От. І головне в мультитулі це от те, що тут є.
Зараз складаємо. Є ніж. Є ніж. Отакий от. Ми його випробуємо, щось позаточуємо трошки пізніше. От. І є пилка. Також ми її протестуємо. От. Пилочка отака от є. Пилка фіксується. Тобто, якщо ви будете, бачите, вона не зафіксована і не згибається. Щоб її повернути знов, треба натиснути на защолку та закрити. От. А ніж, до речі, не фіксується. Тобто він гуляє. Ну, це, до речі, зроблено для того, щоб в деяких країнах заборонена фіксація ножа, то він повинен складатися і не фіксуватися. То вони, щоб продавати на весь світ, зробили отаку штуку. Я, в принципі, не бачу в цьому ніякої проблеми. Єдине, що мені здається, треба було оце вушко, щоб можна було б рукою відкрити, зробити тут паз трошки більше, тому що дуже-дуже важко відкрити, наприклад, однією рукою. Можна, але ну, дуже-дуже важко. Дуже важко відкрити цей мультитул одним пальцем. Треба. Ну, а так, звичайно, можна відкрити спокійно. Щось порізати ковбаску, порізати рожкаря. От, то, в принципі, саме то. І дуже зручна защіпка, котра можна фіксувати на ваших кишенях, покласти у кишеню. І тепер про мінуси. Про мінуси один з тих, що я сказав, шліцева викрутка не фіксується в двох положеннях. А інші, ну, в принципі, більше таких мінусів немає, окрім однієї. Мені здається, він трошки заважкий. Він важить 278 грамів. Ну, звичайно, це метал, він дебелий, тут купа інструментів. Ну, трошки я думав, що буде він поменше важити. Той же ж мультитули від такого плану від Leatherman важать десь грамів 200. Ну і коштують вони в 3 рази дорожче. По функціоналу мені цього мультитула, в принципі, повністю вистачає для моїх городських цілей, тих, що я використовую кожного дня. Я думаю, він повністю мене задовольнить. Також я думаю, що, можливо, я покористуюсь цим і придбаю ще собі якийсь мультитул саме для природи. Щоб виїхати, там можна було і попиляти, і відкривашки, щоб були. Але я думаю, з цим ми також зараз поїдемо і протестуємо його на природі.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, 'cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face.
Знайшли короткий шлях.
Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play.
Та пішов ти.
I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist and we tearing down this place.
Ну що, як бачите, цей мультитул від фірми Xiaomi NexTool, в принципі, непоганий, гарний подарунок для когось, для себе. Ну, а я буду користуватись і далі їм. Можливо, в наступних відео, я думаю, він ще з'явиться в плані, можливо, в якихось наших подорожах. Ну і раджу вам підписатися на мій канал, поставити лайк. Також напишіть в коментарях, чи користувалися ви таким мультитулом. А якщо, можливо, у вас якийсь інший є, який у вас досвід, ну і було б цікаво, можливо, порадили б мені, який більш-менш бюджетний мультитул для саме природи мені б вибрати. Ну все, дякую, що були з нами. Слава нам, слава Україні, слава нації. І а далі ви все зрозуміли. Тримаємося.